Так, пане Сергію питає, що у нього на підлозі зроблена CR 65, вже нанесена шпателем в три шари, лежить утеплювач і намотана труба теплої підлоги. Поки немає стяжки, переробити і наплавити бітумку ще дешево. Ну, відносно дешево, ви ж вже зробили CR 65. Хочу розуміти ризики паропроникності CR 65. Ми повинні з вами дивитися не лише на CR 65, але і на пінопласт, тому що пінопласт він також має невеликий коефіцієнт паропроникності. Якщо ви використовуєте екструдований пінополістирол, то він взагалі паронепроникний. Технологічні карти фірми Техноніколь, так, вона північного сусіда, але лише в їх технологічній карті я це зустрічав, де вони використовують свій ЕППС і не використовують пароізоляції. Я не сторонник таких рішень, але вони мають право бути, якщо підрядник відповідальний. Якщо екструдований пінополістирол ще має, як це показати, паз гребінь, то тоді взагалі гарно, тому що у нас немає, тому що коли прямий контакт, да, то може десь нещільно лежати там і так далі. То коли ми з вами паз гребінь кладемо, це доволі гарне таке от поєднання. І виходить так, що якщо далі, коли ви розмотуєте трубу, якщо ви використовуєте знову ж пінопласт, ви ж, друзі, не пишете мені, що ви використовуєте, як ви використовуєте. А для мене все це важливо. Тобто у нас є основа, у нас є гідроізоляція, ви поклали утеплювач. Утеплювач може бути ЕППС, може бути ПСБ, може бути ПСБ плюс плівка заводська. Тобто стандартний ПСБ з пупиришками може бути з плівкою, може бути без плівки. Які у вас, я не знаю. Ну, з пластиковим покриттям. З пупиришками це коли ми в розрізі дивимося, у нас от має отакі от перепади, а в плані це кружочки отакі. І ось тут от намотується труба між бабишечками такими, вкладається труба. От, справа в тому, що ПСБ паропроникний, але він, ну, слабо паропроникний. Пупиришки з плівкою паронепроникний. Якщо ви використовуєте гладкий ПСБ, то хлопці, коли розмотують трубку, вони вкладають плівку з розміткою. Вона фольгована, від тої фольги там толку ніякого, але на ній нанесена розмітка, клеточка така, і вони трубу вкладають тут по цій от клеточці. Розумієте?
Тобто, навіть якщо ви не зробили пароізоляцію от прямо так цілеспрямовано, все одно ви бачите, що всі наступні шари, вони покращують спротив парі. Покращують. Тому, якщо ви поклали ЕППС, ну то взагалі нормально, чому ні? Якщо ПСБ з бабишками і пластик зверху, теж непогано, ну, нормальненько так. Ну от ви пишете ЕППС, ну і чудово, тобто ЕППС пара непроникний. Значить, на що вам треба тоді звернути увагу, це примикання до стіни. Це от виходить, як правило, найслабкіша стіна. Це коли ось тут от стяжка, і коли ви робите ЦР-ку, по всіх правилах, отут от на нос приклеюється або еластична стрічка, або сіточка і зашпакльовується ЦР-кою. Ну, це класична технологія виготовлення. Але в ДБН написано чітко, що горизонтальна пароізоляція підлоги повинна стикуватися з горизонтальною гідроізоляцією стіни. І от тут от головне питання герметизації цього стика. Як ви його забезпечили? Тому що якщо у вас отут от вкладена бітумна гідроізоляція, то класичний вузол в наших проєктах, коли я показую, ми робимо так, що цементна основа нанеслася, а бітумна пароізоляція зверху припаялася. Ось так. Розумієте? Тому що на бітум ЦР-ку ви не намажете, там нема щеплення. А навпаки можна. Тобто до ЦР-ки можна приклеїти. От на це вам треба звернути увагу. Для того, щоб волога, пара от через цей стик не змогла пройти. А що у вас тут, я не знаю, тому що може бути отут гідроізоляція, може бути ось тут гідроізоляція. Ну, ви знаєте, я такого вже за життя набачився, що капець. Тому, якщо ви правильно організували оцей ось стик примикання, ну, я думаю, що нічого переробляти тоді і не треба.